Всім привіт! Ви на каналі МіЗаНтРоП WOT, що створений як благодійна платформа для допомоги силам оборони України, а також канал має на меті популяризацію україномовного контенту на просторах Ютубу. Сьогодні ми подивимося бій на Бурасику, який я зіграв на карті Ель Халуф. Якщо коротко, то я б назвав його Бурасик без голди проти Чіфтака в топі. Як думаєте, хто вийде переможцем батлу в категорії «Завдана шкода»? Обов'язково перегляньте відосик до кінця і отримаєте відповідь на це і інші запитання, які у вас можуть виникнути. Давайте детальніше розберемо ключові ТТХ нашого французького багетика, хоча мені звичніше називати його Буріто. Так, поки мене остаточно не занесло в категорію інтернаціональної кухні, ось вам основна інфа про танчик. У наборі зі звичайним вентилем, оптикою і стабом альтернатива замість оптики точність або механізми повороту. Маємо такі показники. ДПМ 1990 одиниць на хвилину, точність 0,36, час зведення 3,06 секунди. І не забуваємося, що у нас міні-барабан на два снаряди з альфою 360 одиниць з базовим пробиттям 190 мм і голдовим 240. Перезарядка барабана складає 19,71 секунди. Кількість ХП складає 1250 одиниць. Башта, верхній бронелист та інші частини машини з гартованого картону, тому фугасики вбираємо із завзяттям. Максимальна швидкість вперед складає 62 км на годину, а назад 21 км на годину при відмінній питомій динаміці у 25,77 одиниць. Непомітність у нас нічим не гірша від ЛТ і складає 44 одиниці у нерухомому стані і 34 у рухомому. Спостереження в наборі з оптикою, як у мене, складає 503 метра, що допоможе тримати сумарку на пристойному рівні. Ось, мабуть, і всі гідні вашої уваги позиції ТТХ, на яких варто було зупинитися. А тепер, виходячи з інформації, яку ми отримали, виникає резонне запитання, а як же на ньому грати? Ок, висловлю припущення, виходячи з власного досвіду. Геймплей криється у назві нашого танчика, адже Bourrasque з французької значить буревій. Заплутав? Ну тоді конкретніше. Снайперська гра – це точно не про нас, бо для цього немає ні точності, ні зведення. Місце Бурасика у бою – це друга лінія, рідше перша, все залежить від сетапу. Вриви з неочікуваних місць, миттєва реалізація барабану – ось наші сильні сторони. Але робити це треба виважено, маючи заздалегідь продумані шляхи відступу.
У ситуації, коли ЛТ-ВОТ вашої тіми зливається на 15 секунді бою і весь чатик дружно посилає його у напрямку рашпілоїдного воєнного корабля, ми згадуємо, що, маючи круту непомітність і огляд, можемо виручити нашу команду, організувавши якісний підсвіт. Але я особисто не раджу надто захоплюватися ЛТ-водством на Бурасику і красти хліб у союзного класу техніки. Натомість краще відточити навички барабанної деструкції супротивників. В кінці кінців, ніхто не забороняє використовувати обидві сильні сторони нашого буревія для досягнення максимальних результатів, а отже і фарму, що я і продемонстрував у даному бою. А поки ви обмірковуєте, що тут Міза вам наплів, я пропоную додивитися буревійну баталію до кінця і приєднаюся до вас уже у післябойовій статистиці.
Ось і післябойова статистика. Вручили нам почесне звання сенсея, ну або ж майстра. У даному бою у мене вийшло настріляти 5224 одиниці шкоди і ще 3444 по саппортику. Сумарка орієнтовно склала 8,5 тисяч. Пам'ятаєте про батл з союзним чифтаком на дамаг, яким я вас заінтригував? От і розв'язка. Так, не дивуйтеся, я перестріляв його аж на 2000, зробив 3 фраги і вибив аж 1772 одиниці чистого досвіду, і це при тому, що чифтак був в повній нубці. В статистику я його не зазирав, ну, звичайно, можна припустити, що за кермом мого опонента по челенджу був такий собі лейтенант Рачинський, але ж переможців, як відомо, не судять.
Ну і бухгалтерська звітність, куди ж без неї. З преміум аккаунтом і клановими 30% резервами на фарм вийшло покласти в скарбничку 177 тисяч срібла. Я думаю, що бій вийшов справді скіловим і цікавим глядачеві. Перестріляти чівтака по дамагу, граючи на вісьмірці без голди, ну окрім останніх трьох снарядів, які я використовую тільки тому, що базові закінчились. Це не нещасного КВ2 крутити. І то після того, як він відстрілявся. А що думаєте ви? Пишіть у коментарях, ставте лайки і підписуйтесь на канал. Ну і звичайно, невтомно закликаю всіх українців бути мужніми, сильними і допомагати силам оборони нашої держави. Разом переможемо! Слава Україні!